Що таке, власне, вініри?
Це є вид реставрації, цирконієві, літій дисилікатні.
Такі слова, що неможливо вимовити, люди не зрозуміють. Простими словами про складні речі. Вініри – це свого роду таке, як накладні нігті.
<laughs> По-простому.
Ну, для, для, для простих людей.
Фактично, та для, для, так, щоб по-простому сказати.
Який процес виготовлення вінірів?
Це є досить покроковий такий процес, то це є метод реставрації.
Це не хірургія. Друзі, якщо ви хочете <laughs> замість накладних нігтів накладні зуби, <laughs> звертайтеся. Друзі, всім привіт! Давно з вами не чулися, не бачилися. Знову з вами я, Oleksandr Balbus, і ми знаходимося в нашій традиційно жовто-блакитній яскравій студії URC Radio. Сьогодні у нас в гостях Марта Кмит, і вона сьогодні буде розповідати про таке явище і таку процедуру, як вініри. Марта сьогодні представляє знову док- доктора Барановського, офіс доктора Барановського, Angel Smile Dental.
Smile Dent Care.
Марта, вітаю вас в нашій студії. Ви у нас перша, але думаю, що не востаннє, і поспілкуємося сьогодні на дуже цікаву тему, це вініри.
Доброго ранку всім.
Маю перше запитання до вас. Багато хто не розуміє, не знає, що таке, власне, вініри, бо в когось є своє поняття таке дуже поверхневе, тому давайте почнемо з цього основного визначення, що таке вініри.
Так, вініри – це є вид реставрації, вони фактично виглядають як пластинки або накладки на зуби. Вінірами виправляються недоліки зубів, тобто якщо потрібно виправити форму, колір, і вініри поділяються, так умовно для нашої розмови поділимо їх на два види, тобто це є керамічні накладки або композитні накладки. Керамічні накладки, в свою чергу, теж поділяються за вмістом матеріалу і за технологією виготовлення. Тобто вони ще мають, це керамічні, в свою чергу, поділяються на цирконієві, поділяються на літій-дисилікатні, тобто це більше за хімічним <laughs> складом, то не будемо йти в глибину.
Такі слова, що, такі слова, що неможливо вимовити простому <laughs> споживачу.
Тобто тому, так, для сьогоднішньої розмови поділимо їх на керамічні, порцелянові або композитні.
Я б для сьогоднішньої розмови розділив би на, на наукові і понятійні <laughs> для, для споживачів. Так.
Зрозуміліше, так.
А, ну так, ми будемо зараз там дезоксирибонуклеїнову <laughs> явище будемо обговорювати, то люди не зрозуміють. Будемо простими словами про складні речі. А скажіть, будь ласка, які є показники в людей для вінірів? Тобто в яких випадках їх варто, чи рекомендовано, чи як то кажуть, required, е, вимагають ставити?
Покази є до вінірів – це естетика. Тобто, якщо є зміни форми зубів в результаті розвитку або в результаті травми, сколи, тріщини, чи потрібно змінити, закрити проміжки між зубами. І є випадки, коли люди категорично відмовляються від ортодонтичного лікування, тоді вініри можуть виправити такі ситуації. Інколи люди звертаються з зміною кольору зуба в результаті прийому медикаментів, тобто коли колір зубів є такого бурого, коричневого, теж вініри можуть виправити цю ситуацію. І також з віком наші зуби стираються, тобто зуб стає коротшим і ширшим. То в результаті цього це й добрий показник для вінірів, тому можна виправити форму. Тобто багато є показів.
Тобто, першочергово, в основному це естетична, естетична процедура.
Естетика, так, зміна форми, висоти прикусу.
Наскільки е, зубів переважно ставлять вініри? Тобто часто є, я так спостерігаю часом по посмішках е, людей, е, суб'єктивно, знову ж таки, я не спеціаліст, але спостерігав часом тільки на перші чотири там, чи шість верхніх, е, не завжди нижніх там ставлять. Е, тобто, я так розумію, це залежить від е, можливостей людей, від е, можливостей, тому що це не, не, не дуже дешеве задоволення, наскільки відомо.
Від показів, від показів залежно.
Е, тобто, наскільки зубів мінімально рекомендують ставити, чи це ситуативно? Тобто, як?
Ну, це ж та сама голлівудська посмішка, славно, звісно. <laughs> Але переважно ставляться вініри на шість зубів, це мінімум прийнятий на посмішку.
Верхні на посмішку просто.
І якщо ми хочемо створити гарну лінію посмішки, то додаємо ще по два зуби з кожної сторони, тобто це десять зубів. Тому це така, це така прийнята методика.
Е, це мається на увазі з, зверху і знизу?
Переважно люди ставлять і зверху, і знизу, але більш поширеною є методика на верхню щелепу, тому що коли ми сміємось, більшість людей не показує нижні зуби.
Чи зверху тільки ставлять?
Тому починаємо з верхньої, і потім, якщо людина продовжує, захоче, то нижня включається теж.
<laughs> Якщо вистачає бюджету, то можна і, і нижні, і всі зробити. А, скажіть, будь ласка, який е, процес лікування і взагалі, е, ну, тут більше не про лікування, тут більше про естетичну таку, естетичне лікування, називаємо, тому що все-таки це медична процедура. Е, який процес виготовлення вінірів, встановлення, там, обслуговування і так далі? Ну, перш за все, типу, виготовлення.
Це є, це є досить Покроковий такий процес. Тобто перший візит – це є діагностика, коли людина приходить до нас, ми збираємо всі дані. То беремо відбитки, зараз є технологія електронного сканування, тобто не потрібно робити відбитки масами, і це легший процес.
Mm.
Тобто збираються всі дані, потім дані відправляються в лабораторію. Лабораторія нам фактично виготовляє майбутній вигляд цих зубів, вони роблять модель з воску. Тоді людина приходить, це по формі, тобто вони, це по формі лише, тобто це все робиться на гіпсовій моделі, тобто на те, базуючись на тих відбитках, які ми зняли в перший візит.
По формі, так? Не, не, не по кольору. Чи... Угу.
На наступний раз людина приходить до нас, і тоді ми підготовуємо, підготовлюємо зуби під вініри, тобто вони фактично препаруються, змінюється розмір зуба, робляться тимчасові конструкції. Людина з цими тимчасовими конструкціями ходить декілька тижнів. Тобто їй дається можливість подивитись на форму, на вигляд, оцінити все, зробити якісь корективи, корекції.
Угу.
І тоді через деякий час приходить людина вже на остаточні відбитки, тобто знімаються відбитки на постійні конструкції. Ну і сам процес фіксації, тобто це вже остаточний етап.
А скажіть, будь ласка, чи я правильно розумію, а вініри – це свого роду таке, як накладні нігті?
<laughs> По-простому.
Ну, для, для, для простих людей.
Фактично, та для, для, так, щоб по-простому сказати, це такі тоненькі пластиночки з кераміки.
Тобто, бо коронка – це така, як шапочка надягається, так, на, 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 на зуб.
Так, ви добре розумієте, так.
Ну, я, я вже, я вже маю досвід спілкування з доктором Барановським, а, і трошечки е, запам'ятав, е, ну, і в мене дружина е, працювала колись свій час до декрету в Dental Assistant, то я трошечки відмінність, так поверхнево дуже відмінність розумію, але уточнюючі запитання, звісно, маю.
<laughs> Ви вже орієнтуєтеся.
Тобто, друзі, якщо ви хочете <laughs> замість накладних нігтів накладні зуби, <laughs> звертайтеся до доктора Барановського в клініку Angel Smile Dental. Я жартую, звісно, про накладні зуби. Ми сьогодні говоримо про вініри. Це естетична, можна сказати, це не хірургія, так?
Це не хірургія, але це є, це є метод лікування, тому що ми не тільки робимо естетику, а ми виправляємо і відновлюємо втрачені структури зуба.
Але процедура, естетична процедура. Угу.
Тобто це є метод реставрації, це не, це не тільки естетика, це і функція також.
Так. Вініри – це метод реставрації ваших зубів, перш за все, і вашої естетичної посмішки, голлівудської, як, як ви всім, всім відомо, як Марта вже сьогодні згадала. Скажіть, будь ласка, як відбувається, ось ви сказали про реставрацію там проблемних ділянок зуба і так далі, тобто наскільки страждає, скажімо так, натуральний зуб, тобто скільки він спилюється, і, і, чи, і чи це безпечно взагалі, ця, ця процедура, наскільки вона є безпечною, і тобто це спилюється зуб, накладається, і ось про це трошечки детальніше.
Тобто, порівнюючи до тих самих коронок, які ви згадували, це є зовсім мінімальна препаровка. Тобто зуб спилюється менше як один міліметр. І є випадки, коли в людини є, допустимо, стерті зуби, то фактично препаровки не потрібно майже робити, тому що нам потрібно навпаки додати, відновити втрачені структури.
Угу. Угу.
Варто також додати, що вініри можуть робитись не на повністю всі верхні зуби, велику кількість зубів, а можна виготовляти лише на один зуб. Тобто, якщо є е, потреба виправити якісь недоліки, якісь дефекти, то можна робити на один зуб.
А скажіть, будь ласка, у випадку з одним зубом, яка процедура от під, підгону кольору, чи як...
Це, власне, це є в цьому...
Це, напевно, най, найважча...
Це є складніше, тому що, але це складніше для лабораторії, тому що їм потрібно ідеально підібрати колір, прозорість, відтінок, тобто це все повинно гармоніювати з сусідніми зубами. Це є трошки в цьому плані є складніше для лабораторії, так.
Угу. А ще таке питання побутове, можна сказати. Ну, тобто, з власних спостережень. Часом дивився, я також в людей є або неякісне встановлення вініра, це називається, то, то про, про якість зараз ми поговоримо. Тобто, коли з, згодом зуб починає десь по бокам якісь чорніння давати, якісь такі побічні ефекти, як то кажуть, і воно виглядає не зовсім, потім стає знов не, не зовсім естетично. Тобто зуб вроді сам по собі виглядає окей, тобто та накладка вона не портиться, але, але позаду зуба десь попадає туди там якісь вже їжа, вода, там, ну, рідини, і воно починає виглядати не зовсім естетично. Тобто як з цим, тобто як з якістю і з обслуговуванням цих, цієї процедури взагалі встановлення вінірів?
Конструкція. Власне, якщо ви говорите про це нещільне прилягання, це є похибка або недолік в самому процесі виготовлення. Тобто місце, в якому прилягає вінір до зуба, не є щільним, тобто немає цього плавного переходу контакту. І тоді це робиться
Або неправильно, недостатньо спилили і якісь були,
неправильно виготовлено лабораторно, тому що немає, коли фактично ми перевіряємо перехід, не маєте відчувати жодної лінії переходу. Тоді вінір буде служити вам роками. Якщо є цей зазор або заглиблення, ну то це буде постійно слабке місце, тому що туди буде попадати наліт, буде темніти ця лінія, тому потрібно буде приходити і виправляти це, цей недолік.
буде попадати. Угу. Зрозуміло. Ще таке питаннячко, а як У випадку, коли людина хоче відбілювати зуби, як це працює в даному випадку з вініром?
Відбілювання повинно проводитись до процесу виготовлення вінірів, тому що жодні керамічні конструкції, чи то коронка, чи то вінір, чи композитні пломби, вони не міняють колір. Тобто, якщо ми виготовимо вініри і в майбутньому людина планує відбілити зуб, то буде велика різниця в кольорі. Тобто спочатку робиться відбілювання, робиться стабілізація кольору два тижні, коли зуби насичуються вже нормальними пігментами, відновлюються і тоді робляться вініри.
А, а як у випадку, ну, якщо натуральний зуб, тобто вінір не міняє вже кольору, а натуральний зуб має...
Власне, і так, він зсередини у вас лишається власний здоровий зуб, тобто то можна...
Але я маю на увазі у випадку, коли міняється, там, наприклад, як ми говорили з вами про один зуб, наприклад, і е, один стоїть вінір, а один відбілений, тобто попередньо відбілений, вінір підігнаний під попередньо відбілений зуб, тобто воно мечиться, все, все good. Але потім, на мою думку, суб'єктивно, живий зуб, він має властивість змінювати колір так само, потім десь потемніти, так?
Так, але це робиться поступово, тобто відбувається зміна кольору два-три роки може змінити зуб в кольорі, і це не буде так е, критично.
Але його можна потім знову відбілити, натуральний зуб відбілити до того кольору, до віні, до вініра, фактично.
Можна, так. Так, то є дві методики відбілювання. Є офісне відбілювання, де проводиться е, власне лікарями, і є домашнє відбілювання, коли людина вдома вдягає спеціальні капи і дома, домашньо поступово відбілює.
Угу. Так, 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 знаю.
Угу.
Пробували таку процедуру, так.
Пробували? <laughs>
Е, капи чи якісь такі наклейки там навіть е, пробували. Досить непогано, до речі, працює, як на перший погляд. А наскільки вистачає взагалі е, вінірів, чи є якась там lifetime warranty, чи як взагалі з довготривалістю, з обслуговуванням, знову ж таки, вертаємось до цього, чи це один раз поставив і забувся?
Власне, це якщо правильно, коректно зроблені вініри, то вони будуть служити десять-двадцять років. Тобто людина повинна приходити на річні огляди, тобто це бажано приходити мінімум раз на шість місяців на перевірку, проводити гігієну професійну, доглядати за ними.
Угу.
Якщо все гаразд, то вони інертні, вони не змінюють колір, вони не відпадають, якщо це правильно зроблено і зафіксовано. Тобто
А чи є, чи існує процедура чистки, коли людина має вініри? Чи ви саме про це і говорите, що ось раз півроку чистку і таке, типу, якби...
це, власне, потрібно обов'язково робити, так. Це мінімум, так. <laughs>
Е, план, планове обслуговування, фактично.
Це такий техогляд, <laughs> як машини проходять, так само людина повинна проходити.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, а що е, не рекомендується робити, маючи вініри? Там, можливо, там чи холодне не можна пити, чи якісь є заборони, чи, чи просто людина живе звичним абсолютно життям і, ну, не знаю, ну, не, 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 можливо, там не, від, не відкривати бутилку пива, пива <laughs> з зубами.
Обережно, потрібно, бо... <laughs> Ну, звичайно. <laughs> Звичайно, на міцність не треба їх перевіряти, бо <laughs> так, <laughs> все-таки це є кераміка, це є по своїй будові скло.
Я жартую, горіхи їсти.
І до, вони є дуже невитривалі до міцних ударів. Тобто, припустимо, якщо ви кусаєте щось тверде або випадково вкусили той самий метал, вони можуть сколюватися. Можуть, як і звичайний зуб.
Ну, як і звичайний зуб. Так.
Так, як і звичайний зуб. Тобто вони не люблять ударів <laughs> прямих, так само, як і наші власні зуби не люблять.
Часом бувало, пригадую, дуже неприємне таке е, відчуття, коли їсиш або сильно голодний, або, <laughs> або незрозуміло що, і, і, і вилка попадається під зуб.
Отак. <laughs>
Е, дуже неприємний момент.
Так, вони не... Але в таких випадках, якщо є навіть сколи вінірів, то ми можемо виготовити оцю зломану частинку. Вам не потрібно приходити і виготовляти повністю новий вінір. Тобто робиться частково.
А скажіть, до речі, такий момент, тобто колір вже підігнаний, то є якісь існують коди, я так розумію, правильно? І оцю, як, наприклад, якщо є скола, то ви, у вас є по коду, ви можете дозамовити там той, тільки кераміки чи кусочок, кусочок кераміки, воно типу якби підштукатурюється, <laughs> підфіксується, підполіровується і далі як нічим не бувало.
Є спеціальні роз... Так. Докладається, так. Та, є спеціальні розколірки і є процес підбору кольору також дуже детальний, тому що є, е, є потрібне світло, це є денне світло, коли потрібно підбирати колір. Людина, наприклад, жінки не повинні е, наносити яскраві помади, яскравий одяг не вдягати під час підбору кольору.
Mm.
Тобто це і для того використовуються також спеціальні, е, є спеціальні або розколірки, і є спеціальні прилади електронні, які допомагають вибору кольору. Але ці електронні прилади часто дають похибку, тому що вони нам допомагають підбирати колір по фактично по точково, по точках на зубі, не загальний колір зуба, а просто різні е,
Угу, угу. А там ще є таке поняття, як відтінок теж в зубі, тобто є, може бути як градієнт зуба.
відтінки обов'язково. Так. Так, так.
<laughs> Клас.
<laughs>
Знав про це. Друзі, я нагадую, що сьогодні ми спілкуємося про таку естетичну процедуру, як встановлення вінірів, тобто вона естетично-реставраційна процедура. І сьогодні у нас в гостях Марта Кміт, представник офісу Angel Smile Dental, доктора Барановського. Якщо ви гадаєте, чи плануєте, гадаєте, що вам потрібні вініри, чи ви, можливо, колись задумувались, задумувались зробити собі голлівудську, як то кажуть в народі, посмішку, звертайтеся до офісу доктора Барановського, і, власне, спеціаліст Марта з привітною посмішкою вас зустріне і проконсультує, як мінімум, а, а як максимум може допомогти здійснити вашу мрію, встановити Angel Smile, голлівудську посмішку в, в офісі Angel Smile Dental. Марта, що би ви хотіли ще додати, можливо, з моїх запитань ще не почули, що би ви хотіли додати про цю е, таку цікаву, новітню, можна сказати, сучасну технологічну процедуру?
Власну процедуру. Рекомендується людям приходити на огляд і проходити детальне планування, якщо людина задумується над виготовленням таких конструкцій або будь-яких реставрацій. І для збору повної інформації пройти загальне обстеження, і тоді ми гарно сплануємо, що людині краще підійде, як пройде цей процес, і будемо мати такий план лікування, від якого ми будемо відштовхуватись.
Ще одне питаннячко згадав. А скільки часу займає, якщо людина, наприклад, вирішила встановити там, як ви говорили, десять зубів, можливо, двадцять, там і верхні, і нижні, тобто, е, взагалі, якщо так повна процедура чи повна максимальна встановка, скільки це займає часу? Чи, чи можливо, там це по одному зубу робиться, як процес відбувається?
Ні, це робиться переважно в один візит. Тобто після того, як ми беремо діагностичну, збираємо всю діагностику, і до початку препаровки це приблизно два-три тижні, і потім після того, як підготовлені зуби, людина з тимчасовими конструкціями ходить до місяця часу, це плюс-мінус два місяці.
Тобто, е, спочатку робиться сканування, сканування, діагностика, так, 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 і потім ці дані йдуть в лабораторію.
Діагностика, збір, так, збір, збір даних. <laughs> Так.
Лабораторія на основі цих даних, типу, вже виготовляє,
Вигляд майбутніх зубів. Людина підходить, приходить на візит.
потім є якась ще примірка.
Так, ми показуємо, робимо корекції, якщо потрібно десь змінити форму, видовжити, скоротити.
<laughs>
Тобто, і базуючись на цій е, тимчасовій реставрації формується теж. Тобто людина має шанс походити з тимчасовими конструкціями перед тим, як вони отримають постійні.
А тимчасові вони яку мають мету? Тобто,
Коли ми опилюємо зуби, то нам потрібно їх чимось захистити.
а, тобто вони перед встановленням по-любому це опилення йде, виходить, воно трошки займає часу так само, і його треба закрити чимось.
Тобто вони... Так. Так. Фактично так. Ну і плюс людина має шанс походити, подивитися, чи їй все підходить.
Але воно вже ідентично, ці всі тимчасові, вони вже ідентично...
Крім кольору. Колір, колір буде мінятись, лише форма залишається. Тобто форма, відчуття по накушуванні, людина собі може спробувати ці конструкції.
Угу. Цікаво, цікаво. А, і питаннячко основне, які, які ціни на такі процедури, можливо, діапазон там від самих, я так розумію, теж від матеріалів залежить, від якості, від
Звичайно.
бренду і так далі.
То немає фактично бренду, то є різниця в матеріалах, різниця в естетиці, різниця в е, настільки міцності фактично цих матеріалів, але базують, тобто так про вартість сказати важко, тому що потрібно людину побачити. Це потрібно подивитись, скільки поверхонь повинно включатись того ж самого зуба.
Угу.
Тобто людина повинна спочатку прийти на діагностику і, базуючись на тому, ми можемо точну ціну сказати, тому що давати такий проміжок, як кажуть, range, то не є правильно, не є коректно.
То, виходить, ще, ну, якби від форми зуба, від, від е, ну, і, і скільки, виходить, там, там рахується якимось чином, скільки там матеріалу цього піде, правильно?
Від кількості поверхонь включених.
В, в кількості матеріалу, чи там якось...
Ну, це більше лабораторний аспект.
В чому основ... В чому основний критерій, якби, оцінення? Тобто, крім, крім матеріалів, ще там, там, не знаю, в кількості, в вазі, <laughs> на вагу.
<laughs> Часу підготовки зуба, тобто задній зуб потребує більше.
А наскільки проблематично в, в людини безпосередньо, які є проблеми?
Вклю... Так. Угу. Так.
Зрозуміло. Ну і кілька слів, як нагадування для наших глядачів і слухачів від вас, власне, як від спеціаліста по вінірам. Друзі, нагадую, сьогодні Марта Кміт розповідає про таку цікаву естетичну процедуру, як встановлення вінірів. Якщо бажаєте про гарну голлівудську усмішку, посмішку, як правильно, до речі, усмішка чи посмішка, чи, чи і так, і так.
Усмішка. <laughs> І так, і так.
Е, тому звертайтеся до офісу доктора Барановського, Angel Smile Dental, і вас проконсультують, розкажуть і нададуть найякісніший сервіс. Е, сам особисто там також обслуговуюся. Слава Богу, немає ніяких проблем, але чисточку регулярно там і робимо. Тому доктор Барановський, Angel Smile Dental і Марта Кміт, спеціаліст по е, встановленню вінірів, тобто це естетично-реставраційна процедура, вас проконсультують і нададуть найкращий сервіс. Марто, кілька слів для наших слухачів і глядачів ще від вас особисто, як від представника цього офісу, якісь рекомендації, можливо, побажання.
Рекомендації приходити до стоматолога. Чим людина регулярно, регулярніше приходить, тим менше проблем людини буде. Тобто профілактика обов'язково раз на шість місяців. І якщо ми знаходимо якісь проблемні ділянки, проблемні зуби, то варто їх виправляти на самому початку, тобто не, не запускати, як кажуть нас люди, не запускати, і тоді буде фактично швидше і дешевше лікування. Приходити на профогляди.
Тому, друзі, бережіть своє здоров'я, а, а ваше здоров'я напряму залежить, це я знову ж таки вже від з досвіду спілкування доктора Барановського і ваших спеціалістів, колег також. Ваше здоров'я напряму залежить від здоров'я ваш, вашої ротової порожнини. Тому все, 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 все ваш організм попадає через рот, через ваші зуби, через всі бактерії якісь і так далі. Тому слідкуйте за зубами, слідкуйте за здоров'ям вашої ротової порожнини, і ваш організм, звісно, так само буде здоровий. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, слідкуйте за собою, звертайтеся до стоматолога, особливо в Angel Smile Dental. А, якщо ваші зуби здорові, у вас все класно, але ви хочете трошечки ем, модернізувати себе, свою посмішку, звертайтеся. Марта Кміт вам допоможе в цій прекрасній естетичній і в деяких, деякій мірі реставраційній процедурі. Марто, дякую за гарну цінну інформацію, за корисне спілкування.
Дякую вам.
До нових зустрічей в нашій яскравій жовто-блакитній студії U R C Radio. Нехай вам щастить.
І вам також дякую.